У Черкасах сніг та ожеледицю на шляхах тепер передбачають спеціальні метеостанції. Новітні установки дозволяють максимально точно визначати інтенсивність снігопаду та його початок. А відтак дають можливість снігоприбиральникам працювати на випередження. Про дорожні новації далі Юлія Доброскок.
Фірма Андрія Бортника дбає про зимові дороги в Черкасах вже третій рік. Цієї зими підприємець врешті здійснив свою давню мрію. Придбав для роботи ось такі дорожні метеостанції. Такі, каже, давно освоїли у Європі, та в Україні вони в новинку.
Техніка дуже складна. Тут в неї є спеціальний доплерівський радар, який по трьох перших сніжинках може определити інтенсивність снігопада.
А ще метеостанції визначають температуру повітря, атмосферний тиск та напрями вітру. Одна така установка фіксує понад півсотні показників. І найголовніше – щопівхвилини. Потому дані з допомогою стільникового зв'язку потрапляють до диспетчерів. Новітні технології вже стали у нагоді дорожникам. Приміром, нічний снігопад, кажуть, вдалося пережити лише завдяки превентивній очистці засніжених шляхів.
Ні один синоптик не показав реальну картину на конкретну годину. От. І своєчасно зреагував диспетчер, випустив машину на лінію. Уже в вісім годин ранку дороги були повністю чисті.
Залежно від погодних прогнозів, оператори автоматично програмують комп'ютери всередині машин солерозкидачів. Відтак їхні водії вже знають напевне, куди їхати і де приборкувати непроїзні шляхи.
Олег, расход двісті, виїжджай в город. Третій маршрут.
Таке обладнання, говорять водії снігоприбиральних машин, додає їхній роботі оперативності.
Получається, регулювання управляємо повністю з кабіни, як кажеться, нам задають програму.
Дорожні метеостанції німецького виробництва. Одна така установка вартує шість тисяч євро. Для міста їх придбали відразу п'ять.
З точки зору коштів не окупиться, але ми зможемо отримати якість утримання доріг, яка на порядок краще, ніж та, яка була без них.
Утім, говорять на підприємстві, нові метеостанції допоможуть економити на снігоочищувальних матеріалах, щонайменше утричі. Новою дивотехнікою на дорогах цікавляться й черкаські водії. От тільки, говорять, в її ефективність повірять, як та виправдає себе на практиці.
Это все зависит от того, как, например, утром мы выходим и слушаем радио, какую погоду передают. А то, что там подіє воно чи не подіє, мне кажется, маловероятно.
Звісно, потрібно. А що ж, це ж не дуже є добре, коли їдеш і не можеш виїхати чи під горку, стоїш і за тобою куча машин, можеш в аварію попасти. Звісно, потрібно.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.